Дуже важливо на різних рівнях проводити оцю адвокаційну кампанію щодо України, підтримку України, і не просто підтримку країни, а практичної підтримки. Тому що ми розуміємо, що всі адекватні політики світу зараз скажуть, типу, ми підтримуємо Україну. Але підтримка ж вона залежить не тільки від там словесна підтримка або співчуття. На, на сьогоднішній день війна, от я тільки з фронту повернулася, була в п'яти кілометрах від лінії фронту бойових дій на сьогоднішній день. І я розумію, що війна дуже технологічна, війна дронів, війна високоякісної техніки, да, і чим більше у нас її буде, тим швидше ми можемо показати позитивні результати. Які вони будуть, ніхто не знає, жоден військовий експерт насправді не зазначить оцих, знаєте, ліній успіху, але повернення наших територій, напевно, це одна із основних елементів. Тому, коли ми говоримо про підтримку, то підтримка має бути абсолютно практична. Для того, аби вона була практична і вимірялася в одиницях технік різного, різного масштабу. Це і ми говоримо про еф шістнадцять, і про а, певні новітні системи П П О, і про різні інші технології, і кількість дронів, які а, зараз ну, не справляється виробництво українське. І от пан президент нам обіцяв на початку року, що у нас буде там мільярд дронів, але, на жаль, такого немає. І зараз на плечах благодійників, от там остання поїздка Петра Олексійовича, чотири тисячі дронів, і це от кожен волонтер, фонд, який допомагає, на, на таких людях, по суті, тримається зараз оборона. Державне, державне замовлення не, не справляється, на жаль. І я це не кажу із-за того, що я так хочу сказати, а те, що я чую від хлопців, які зараз воюють, і у нас багато якраз людей з солідарної молоді зараз на різних напрямках, і на Херсонському, і на Харківському, і на Донецькому. На жаль, нещодавно ми втратили голову Покровської організації. Це, <laughs> це страшна новина, яка змушує кожен раз, про що я кажу, задуматись про те, наскільки важлива підтримка, допомога практична. І от коли ми кажемо про практичну допомогу, то це частина, звісно, дипломатичних перемовин, частина ем, цієї еквілібристики, яку треба показати на міжнародному рівні і сказати, і, знаєте, донести оцю важливість. Тому що е, коли е, наші партнери бачать е, наразі, що захоплюються, на жаль, на жаль, росіяни рухаються в наш бік, І це стає, знаєте, важче і важче доказувати, що давайте нам більше, ми переможемо. Знаєте, тобто треба кожен раз до кожної країни, до кожного навіть політика і людини, яка приймає рішення, знаходити цей ключик. А це така філігранна робота, це не те, щоб, знаєте, в книжці прочитав або там захотів з іншої сфери піти в політику і взяв і вирішив всі перемовини. Тобто на певний час там пана президента вистачило там просто там егегей, президент України там залишився в країні, ось він говорить спіч там, типу, це, ну, на перший рік це було, ну, може, достатньо для того, аби наші партнери допомагали і показували свою солідарність з нами. А на сьогоднішній день цього замало. Просто бути президентом замало. Да? Треба розуміти оці деталі і аспекти перемовин, і треба мати команду професійну. І команда професійна – це ж не тільки Офіс президента. Це всі ті, хто може будь-кого переконати робити в благо України більше. Тобто команда зараз України – це не Зеленський тільки, це вся дипломатично-громадсько-політична, я сказала би, спільнота, яка має в унісон працювати. Це не може бути от одноосібно, бо, як там він сказав, там шість менеджерів, це не так працює, на жаль, тому що об'єми, які ми маємо охопити, вони колосальні. На жаль, зараз немає можливості так їздити, як це було раніше. У нас є певні заборони. І якщо раніше відрядження було два-три рази, можливо, на місяць, то зараз це може один раз на півроку, а це для дипломатичних перемовин дуже мало.
Я це знаю, та.
А, от, останній раз я була на конгресі Пі Пі в Бухаресті, і я була буквально два дні, тобто день туди, день назад, і півтора дні, по суті, робочих. Тому, на жаль, ситуація в країні така, що влада не розуміє, що чим більше людей, які адвокують, адвокатують у питанні України на різних рівнях, починаючи з там місцевого рівня, тобто там депутати різних міст з депутатами різних міст України, це дуже важливо, але на, наразі у нас немає такої відкритої можливості, нам треба подаватися на відрядження, і це повна бюрократична процедура, а на кордоні, незважаючи на те, що Я жінка, да, я депутатка, то я маю пройти певну перевірку, тобто це займає е, серйозний час, інколи можуть затримати на кордоні на чотири-п'ять годин. А якщо ти їдеш, уявіть собі, а я їжджу, звичайно, в Блаблакарі, то люди, які їдуть зі мною, не дуже задоволені.
Вас затримують на чотири-п'ять годин, пані Дінаро.
Так, це, так, це може бути перевірка.
Тому що це ви, тому що це Європейська солідарність.
Ну, типу, є різні, напевно, причини, але якщо, я знаю, деякі мої колеги проїжджають з інших політичних сил провладних швидше, то у мене от передостанній раз була затримка на чотири години. Тобто я чотири години чекала якогось дозволу, хоча в мене були всі документи на відрядження, тобто я мала представляти Київську міську раду, тобто, в принципі, все начебто зрозуміло, мала виступ перед міжнародниками і їхала я буквально на два дні, але от чотири години тривала якась перевірка. Мало того, мені сказали, що ми чекаємо відповіді з Києва.